Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Венесуела забрала наші права на нафту--ми хочемо все повернути, заявив кілька тижнів тому президент Сполучених Штатів Дональд Трамп незадовго до блискавичної військової операції, внаслідок якої венесуельський диктатор Ніколас Мадуро опинився в американському суді. Інвестиційний ринок відреагував на ці дії різким стрибком інвесторів до вкладень у відновлення занепалої нафтопромисловості Венесуели. Утім, ця турбулентність почалася не зараз, у неї давня історія.
Скорочення економіки на 80%. Такий для Венесуели результат понад 25 років правління двох лівопопулістських лідерів – Уго Чавеса та Ніколаса Мадуро, які намагалися побудувати соціалізм 21-го століття. Країна пройшла шлях від найбагатшої і найстабільнішої держави Латинської Америки до країни у глибокій соціально-економічній кризі. В основі всього – нафта. Її там видобували давно, однак масштабів багатства не усвідомлювали. Аж поки з 1950-х запаси чорного золота не почала розвідувати місцева державна компанія «Петролеос де Венесуела» та американські гіганти «Шеврон», «ExxonMobil» і «Shell». Знайдені родовища важкої нафти виявилися колосальними, і це зробило Венесуелу світовим лідером за підтвердженими запасами. Нафтовий бум перетворив тоді Венесуелу на одну з найбагатших країн світу. У 1950-х її ВВП на душу населення був співставний з показниками Західної Німеччини. Все полетіло у прірву, коли 1999-го до влади прийшов Уго Чавес і почав реформи. Їх продовжив після його смерті наступник Ніколас Мадуро.
Inside Venezuela, Chavismo, the political movement started by Hugo Chavez, has a number of different competing interest groups, members of the military, criminal gangs, and democratic socialists, people who want to go on a more
У Венесуелі поширений чавізм, політичний рух, започаткований Уго Чавесом. Його підтримують дуже різні конкуруючі групи інтересів – військові, злочинні угрупування та демократичні соціалісти. Люди, які хотіли піти шляхом реформ.
Та ключовим елементом тих реформ стала націоналізація. Контроль над головними активами перейшов від іноземних інвесторів до держави. Це призвело до залежності від цін на нафту, економічної кризи та політичної нестабільності. Американські компанії кардинально скоротили активність на венесуельському ринку. Вашингтон запровадив проти венесуельської нафти санкції. На місце американців прийшли Росія і Китай. Роснефть зайшла 2012-го і стала торгувати венесуельською нафтою. А тамтешньому режиму Путін допомагав політично та військово. Москва збувала Венесуелі свою зброю.
Well, Russia has a lot to lose because, first of all, Russian oil companies have been active in the Venezuelan oil industry.
Росії є що втрачати, адже російські нафтові компанії активно брали участь у нафтовій промисловості Венесуели. Вони мають там свою частку.
They do have a stake there.
І якщо Сполучені Штати збираються здійснювати контроль і витісняти ворогів, то Росія потенційно може втратити доступ до нафтової промисловості Венесуели.
And if the United States is going to exert control adversaries out, then Russia could potentially lose Have a diminished role to play in Venezuela's oil industry and its future.
Треба також згадати флот нафтових танкерів, який перебуває під санкціями, обслуговує Венесуелу, Іран і Росію.
The second thing is the proliferation of supply risk from the Venezuelan theater of operations to other areas that directly affect Russia.
Значна частина експорту нафти Росії залежить від цього тіньового флоту. І якщо витрати для санкційного флоту зростуть через те, що Сполучені Штати роблять у Венесуелі, то Росії доведеться знизити свої ціни продажу.
Keep in mind that it's the same sanctioned oil tanker fleet that services all of the three.
Пекін діяв у власній манері, надавав багатомільярдні кредити під заставу нафти та інвестував у розвідку і розробку родовищ. Це врятувало Венесуелу від повного економічного колапсу, але тепер значна частина венесуельської нафти експортується до Китаю як плата за попередні кредити, і це перетворило Венесуелу на його сировинний придаток. Ситуація посилила геополітичний вплив Піднебесної в Латинській Америці. І от 3 січня, всього за 3 години, все змінилось докорінно. Сполучені Штати провели військову спецоперацію, вивезли Мадуро, і тепер американський президент вимагає від чиновників його режиму повернути американські активи, які були націоналізовані.
Венесуела – це одна з тих країн Латинської Америки, яка прийняла чи не найбільше китайських інвестицій. І крім того, Венесуела – це якраз та країна Латинської Америки, одна з декількох, яка продовжувала активні контакти з росіянами. Варто нагадати, що більше року там перебувало постійне представництво ПВК «Вагнер», і починаючи з літа цього року туди почали постійно відправляти контрактників Міністерства оборони Російської Федерації, а тому будь-яка операція проти Венесуели – це тиск і на Пекін, і на Москву, причому достатньо прямолінійний.
Інтерес інвесторів до Венесуели стрімко підскочив, особливо в енергетичному та фінансовому секторах. Навіть попри те, що відновлення і модернізація інфраструктури, зокрема нафтової, потребує років та мільярдів. Видання Financial Times пише, у деяких інвестиційних фондах за добу після повалення Мадуро інтерес інвесторів до Венесуели зріс із нуля до 99%. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти ICTV, ЄдиніНовини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.